Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
На який подвиг ти готовий заради мене?
Якщо тебе вкусить змія, я готовий відсмоктати тому, хто тебе врятує.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Мене звати Альона, мені двадцять дев'ять років, я займаюся музикою.
Привіт, Альона!
Альона, привіт, Альона!
привіт,
Нарешті Альона.
Альона.
Якщо я наберу більше ваги, чим тобі подобається, як ти будеш натякати мені, що пора схуднути? Хлопець номер один.
Я коли буду до тебе звертатись, я кожного разу буду називати ім'я двічі.
Угу. Добре. Хлопець номер два.
Ми будемо ходити в гості тільки до тих друзів, в яких в будинку є вантажний ліфт.
Угу, окей. Хлопець номер три. Якщо я наберу більше ваги, чим тобі подобається, як ти будеш натякати мені, що пора схуднути?
Я не буду ніяк натякати, бо у мене був момент в житті, коли моя дівчина почала поступово збільшуватись. Я довго не знав, як їй про це сказати, ходив, думав, а потім вона народила і питання вирішило само собою.
Добре. Хлопець номер чотири.
А, кожен раз, коли ми з тобою будемо гуляти і будемо бачити поліцейських, я буду кричати: «Паліва, скидай вес».
<laughs>
Клас.
Добре.
Хорош.
Старий, спасибо.
Хорош.
Знищив.
Хлопець номер п'ять.
Ну дивись, якщо раніше я називав тебе котеня, то зараз я буду називати тебе китеня.
Китеня.
Або скотиня.
Скотиня.
Ого.
Жорстко.
Ти що, Ляшко?
Скотиняки!
Хлопець номер шість.
Ну, я не буду тобі грубо натякати, я буду це робити якось там издалека, трохи ненавязчиво. Наприклад, ти е, попросиш мене набрати тобі ванну, і я налью туди всього два стакани води.
Угу, окей.
Це типу фізика. Тут на подумать.
Окей.
Покрутіть, домашнє завдання.
Хлопець номер сім.
А я тебе до того, як ти набрала ваги, буду називати укулеля, а потім контрабас.
Хлопець номер п'ять найменше сподобався.
Знов, знов не я.
Китеня ти.
Знов виганяють найкращих.
Контрабасик.
Дякую.
Але було супер класно.
Да, було супер класно. Хлопець номер один. Якби ти міг навчитись чому завгодно, що б ти обрав?
Е, я не знаю на що, але я б дуже хотів, щоб в мене на руці вібрували пальці сильно.
Я думаю, я знаю навіщо.
Ні, не ми знаємо, побачимо. Ну, як піде, як піде.
Не знає. Хлопець номер два.
Я хотів би розрізняти, які труси чисті, не нюхаючи їх.
Угу. Добре, хлопець номер три. Якби ти міг навчитись чому завгодно, що б ти обрав?
Я б хотів навчитись робити будинки з ніхуя, як індуси на Ютубі.
Бо це, бо це наш єдиний варіант з тобою жити в центрі.
О, супер. Хлопець номер чотири.
Я б хотів вміти з першого разу надягати правильно презерватив. Ротом.
Да, блін, круто.
Хлопець номер шість.
А я би хотів навчитись регулювати статевий акт, тому що дві години це дохуя, звісно.
Свій статевий акт чи чужий?
Ні, свій, свій, свій.
Це за шість разів десь?
Дві години – це підготовка до ерекції?
Це на місяць.
Ні, дві години це є, бля, хлопці.
Хорош. Хорош.
Входить пісюн і виходить через дві години.
Чертяк. Один раз?
Один раз.
Секс не так працює.
Входить пісюн і виходить через вухо.
Фу, хлопець номер сім. <laughs> Якби ти міг навчитись чому завгодно, що б ти обрав?
Я б хотів навчитись круто танцювати, щоб ми з тобою гуляли по Хрещатику. Я випадково впаду в, цю, в це коло танцюристів. Мені скажуть, слиш ти лох, що за з тобою контрабас, тьолка, що ти тут робиш? А я кажу, слиш ти, це не тьолка, та контрабас. І я потім починаю танцювати капоейра і б'ю всім їбала, і капоейра. І ми з тобою уходимо, і я кажу, люблю Донбас і контрабас.
Окей. Хлопець номер шість сподобався найменше.
Номер шість, який їбеться дві години?
Один, одна, одна фрикція, дві. <laughs> Чувак.
Насправді я їбусь менше.
Добре. Якщо я люблю їсти часник перед нашим побаченням, як ти будеш на це реагувати? Хлопець номер один.
Я буду реагувати нормально, але кожного разу буду питати, нахуя ти їсиш тільки часник. Ну, з'їж чимось, блін, пожалуйста.
Добре. Хлопець номер два.
Позитивно я скажу, ммм, часничок, значить, у нас сьогодні буде пеніс по-селянськи.
А потім пузата хата.
Хлопець номер три.
Я не буду реагувати, я буду реагувати і еякулювати.
О!
Хлопець номер чотири. Якщо я люблю їсти часник перед нашим побаченням, як ти будеш на це реагувати?
Я буду називати тебе Баффі.
Баффі?
Баффі.
А, окей. Хлопець номер сім.
Ми заведемо коро, корову, щоб вона давала молока, бо молоко вбиває запах часнику, і ти будеш пити молоко завжди в мене.
Супер.
Пупер.
Супер-пупер. Хлопець номер два найменше сподобався.
Да.
Блін.
Наступне запитання. Якби я була стравою, з чим би ти мене з'їв? Хлопець номер один.
З апетитом.
Угу. Хлопець номер три. Якби я була стравою, з чим би ти мене з'їв?
Дивись, я би насадив тебе на шампурчик.
О!
Тушив в казані п'ять годин десь. І потім би з'їв з полуничною смазкою.
Угу. Чотири. Якби я була стравою, з чим би ти мене з'їв?
З задоволенням і з друзями.
А ти компанійський.
Хлопець номер сім.
Да, я б е, взяв би капусту, морковку, е, майонез, кетчуп, гірчицю, поклав би свою сосиску і з'їв би тебе те, як хот-дог, бо ти булочка.
М.
І сосиску свою з'їв?
І сосиску.
Мені здається, три. Хлопець номер один. Які е, твої три найбільших слабкості?
Потенція, імпотенція, деменція. Хто я? Хто ти? Що відбувається?
Мгм. Хлопець номер чотири. Які твої три найбільших слабкості?
Красиві дівчата, їх мами і бабусі.
А дідусі?
А дідусі? Ні, це моя сильна сторона.
Хлопець номер сім.
Да, послухай мене сюди, да. В мене не слабкості, в мене сильнкості.
Угу. Так перша яка?
Я люблю тебе.
Так, хлопець номер один не, блі... не менше сподобався.
Я пішов. Дуже вам дякую.
Останнє питання, це фінал. Вау!
Якщо про мене запитає твоя мама, хлоп, е, хлопець номер чотири, як ти мене їй опишеш?
Мам, ну я п'яний був, ну.
Якщо про мене запитає твоя мама, хлопець номер сім, як ти мене їй опишеш?
Да, я скажу, мама, ти- вона як справжній український борщ, аж ложка стоїть.
М. Сьомий сподобався, перший тоді, а, чи четвертий, да? Ну, мені теж сподобався, але ж потрібно було.
Та все, блядь.
Та понятно.
Да, Данило Повар сьогодні знов забрав всіх дівчат. Є! Є!
Привіт.
Да, переміг Данило Повар, ура!
Я вампір.
Я поняла.
Станція Миколаїв.
Іди звідси, убогий.
Це якийсь гей?
Ти не розумієш просто долю жирних.
Ти тут труси свої вивалила просто.
Ми живемо разом, він бачить мої труси.
Найкраща дівчина — це я.
Якщо я тут не знайду волосся, то це десять із десяти.
Те, що ви говорите про секс так же само відкрито і часто, як я.
Клас. А у вас є хлопець?
Ні, немає.
То може, треба нахуй завалити їбало нам з тобою? Я один із найвульгарніших, найбридкіших коміків в Україні. Насправді я добра людина, я не мерзка сука. Пане Юра, а вас можна рахувати городським сумасшедшим?
А, привіт, мене звати Аня, я модель спідньої би- білизни і мама двох діток.
Привіт, Аня!
Мої оплескам двом дітям.
А мамі?
А я мамі.
Це все я. Так, е, питання номер один. На який подвиг ти готовий заради мене? Хлопець номер один.
Я готовий працювати у дві зміни, щоб подарувати тобі спін... спінінг твоєї мрії. Шимано три тисячі.
Що?
Спінінг твоєї мрії, Шимано три тисячі.
А чо три тисячі?
Бо дві тисячі вже застаріли для того, щоб подарувати його тобі.
Коштує три тисячі, що непонятно.
Ну добре. Хлопець номер два.
Е, Я заради тебе готовий надати тобі е, доступ до всіх ви- своїх рахунків. Наразі це рахунок для накопичування балів Сільпо, Фора і Новус.
Клас. Так, на який подвиг ти готовий заради мене, хлопець номер три?
Я настільки вважаю тебе принцесою, що заради тебе я навіть готовий е, сам собі сосати.
Що робить?
Ти, ти оці, оцих гадостей, ну, ти не варта. Ти, ва- ти варта більшого.
Ти дуже пошлий.
Діма двадцять п'ять пошлий.
Все, ти вже відповів, я можу листати далі?
Да, да, да.
Да, це ж Тіндер, да.
Парень номер чотири.
А, я думаю, що я готовий на те, що під час фільму ми реально будемо дивитись фільм, а не їбатись.
О, бля.
А я на таке не готовий.
Я теж не готова, тому давай далі.
Ого!
Хлопець номер п'ять.
Ну, якщо тебе вкусить змія, я готовий відсмоктати тому, хто тебе врятує.
Це смішно. Так, на який подвиг ти готовий заради мене, хлопець номер шість?
Я готовий дивитись з тобою супермаму, а потім зробити з тебе супермаму. Третій раз.
Oh my.
Мені здається, він лякає, тікай.
Ні, чувак. <laughs> Давай без цього. Хлопець номер сім.
Е, заради тебе я готовий видалити свою маму з сімейної підписки Netflix і додати тобі, туди тебе і твоїх дітей.
<laughs> Ну, такий ти скучний хлопець.
Чувак, хто дітей поважає?
Я вже хочу виганяти. Давайте.
Жінки люблять сильних.
Давайте мінус перший хлопець. Ото якась три тисячі, щось нічого не понятно.
О, мінус перший!
Ага. Питання номер два. Що тобі треба, щоб отримати оргазм? А, хлопець номер два.
Ну, значить, дивись, б- беремо, значить...
Бр-бр-бр, можна трошки? Тро- трошки чітче.
Мені потрібно. Нормально мене чуєш? Значить, кусочок хлібушка.
Ти що, чайка?
Саль- Е, Послухай далі. Сальцо, нахуй. Гірчичечки. І так от под водочку с огурчиком хлоп, а бутерброд потом съедим.
Ну, це теж оргазм, ну добре. Я не про то, ну ладно. А ти повненький чи ні? Бо я не бачу.
Як, е, ти, ти як хочеш?
Цьому і суть.
А по голосу як звучить?
Не, непонятно. Ну добре, добре. Хлопець номер три.
Ну, дивись, я виріс з бабусею, тому під час сексу я попрошу тебе зробити ата ріта ріта та тріта ріта ріта та оп, оп.
Ти мені не подобаєшся вже. Хлопець номер чотири.
Е, мені треба тертись пісюном об що завгодно шість хвилин.
А чого шість?
Тримає дітей подалі від мене.
Типа, дві трешся,
Чого шість? Ну, я не знаю. Такий стандарт.
дві трешся, дві витираєшся?
Дві, дві відпочиваю, так. Да.
Добре, так, хлопець номер п'ять.
Найголовніше, що ти, коли перевдягаєшся перед вікном, мене просто не помітила.
Ну.
Так, добре, хлопець номер шість.
Ну дивись, оргазм відбувається в голові, тому треба, щоб ти просто не їбала мені мозок.
О, це прикольно, я
Нормально.
Досві... Досвідчена
То
підтримую тебе.
відповідь.
що я нахуй самець, блядь.
Так, і хлопець номер сім, що тобі потрібно, щоб отримати оргазм?
Дивись, оскільки я виріс на кінній фермі, для того, щоб кінчити, мені потрібен кінь чи ти.
Ну, добре. Коня нема, але є я. Ви всі такі кумедні, що я не знаю, кого вигнати. Давайте хлопця номер три.
Та йо! Це я про бабусю.
Отлично.
Блін!
Точно хочеш вигнати про бабусю?
Ну да, ну типа, чувак, я мамка, а не бабця, то трошки не туди. О, привіт!
Привіт.
Як ти ставишся до того, що я часто гуляю з кращим другом? Хлопець номер два.
Я взагалі-то ставлюсь до цього нормально, головне, щоб ви ночували в нас вдома.
З другом?
Да, да.
Ну, добре, ти якийсь дивний. Так, хлопець номер чотири.
Я вважаю, що неважливо, чий хуй в тобі, головне, чий хуй в мені.
А вигнувати другу.
Як ти ставишся до того, що я буду гуляти з кращим другом? Хлопець номер п'ять.
В цілому все окей, головне, щоб вони після себе прибирали.
Добре. Так, хлопець номер шість.
Дивись, я настільки сильно буду тебе любити, що навіть якщо вийде так, що ти з ним якось переспиш, обійматись, приїдь до мене, будь ласка.
Хлопці, дай фантазія, я щось не можу взагалі втулитись.
Відчуваю тиск.
Так, добре. Як ти ставишся до того, що я часто гуляю з кращим другом, хлопець номер сім?
Е, я вважаю так, якщо його звати не Міша Кацурін, то гуляй, е, тому що, тому що я знаю, чим це між- може закінчитись. Е, китайським мін'єтом.
Блін, то хочеться вас так побачити. Ви там <laughs> такі смішні всі.
А де перестань.
Так, виганяю хлопця, якого я просила запам'ятати?
Четвертого.
Четвертий, вибачай.
Я пішов.
Самурай.
Я просто знаю.
Самурай.
О, ти мені не подобаєшся. Іди. Це дуже цікаве питання. Так, хлопець номер два. Як ти ставишся до того, що я не хочу працювати?
Взагалі ставлюсь з розумінням, бо я теж, також не хочу працювати. Е, коли виростуть твої діти?
Колись виростуть сто процентів.
Ну, хай йдуть працювати.
Так що, що там спрацювати? Можна мені не працювати? Чи працювати? Я щось не зрозуміла. Два непрацюючих батька батьків в сім'ї – це горе, ти знаєш?
Та ні, не горе, ми будемо знімати тіктоки про те, які ми з тобою щасливі. Ну, ти чого?
І які в нас щасливі діти. Ну добре, ладно. Так, хлопець номер п'ять. Як ти ставишся до того, що я не хочу працювати?
Погано, тому що якщо ти не будеш працювати, ти не будеш втомлюватись.
Хм.
А під час сексу я не люблю, коли пручаються.
Добре.
Тут, тут є фантазія.
Да, він прикольний чувак. Так, хлопець номер шість. Як ти ставишся до того, що я не хочу працювати?
Погано. Тому що якби я хотів жити з людиною, яка не розвивається і не заробляє, я жив би сам.
Добре. Так, хлопець номер сім.
Е, я не знаю, як відповісти на це питання, але я просто розкажу тобі історію. Е, всі, всі співпадіння з реальними людьми ви- вигадані. Е, дивись, е, у мене батько, коли у нього не працював телевізор, він його отак от їбашив збоку і каже, що ти тарантайка, блядь, не робота. І він почав працювати.
Тобто ти мене будеш бити. <laughs> І я буду працювати.
Це просто історія, це просто історія.
Ну, добре.
Фантазер.
Кого вигнать?
Виганяй сьомого.
Да, сьомий хуйло взагалі.
Ну, це піздець вообще.
Та пошли ви нахуй вже.
Просто останнє, що пам'ятаю, що просто нахуй його.
А сьомий е, сходить без шкарпеток, да? Як мати, вигани його нахуй.
Да, давайте того сьомого, який там історію мені про телевізор розповідав. О, блін, как жаль, как жаль. Блін. А давайте вернемо все обратно. Шкода, шкода, ну що таке життя. П'яте питання. Хлопцю номер два. Якщо моя мрія – це жити в селі, то твоя яка?
Моя мрія — жити в сусідньому селі і ходити до тебе їбатись, і всім розповідати в своєму селі, що я хочу їбатись в сусіднє село.
<laughs> Загнув трошки. Хлопець номер п'ять. Якщо моя мрія – це жити в селі, то яка твоя?
Моя мрія не бути в селі.
Вот это поворот!
Жити в місті, блядь, і мати воду, е, їбать, ну...
Мати воду їбать.
Да, мити ноги, блядь, це... І вся хуйня, ти що?
Простий мужик, ну, роботящий.
Блін, ти класний, я теж не хочу жити в селі.
Я що їбав, оце мулом, піди в ставок, водою, пови... водою ноги помити, мулом повитирати, я що, єбанутий?
А, так, хлопець номер шість.
Я хотів би, щоб твоя мрія збулась, щоб ти жила в селі і щоб ти там була дояркою, а я в цьому колгоспі був би головою колгоспу, і я заходив би до тебе на ферму і такий, а цього бичка не хочеш подоїть?
Ти, ти трошки по жесті пішов, чувак. Ну, то ти виходиш з бичком отой.
Ха-ха-ха! Піздуй, Роман, хвости крутити.
Привіт.
Хлопець номер два. А, я вірю в інопланетян. Що скажеш?
Я розумію, чому ти віриш в інопланетян, тому що ти побачила моїх друзів, вони всі відбиті бухарі. Тому я також в них вірю.
Вони поруч, так?
Ага.
Добре, і хлопець номер п'ять.
Ну, я скажу, що я теж вірю, що я колись схудну.
А ти товстий?
Ні, ні. Гляді!
А чому, а чому ти проти? Тому що...
А от скажи, а от товстий це за скільки кілограм?
Блін, ну я дуже мала і мені не треба дуже великий тип рядом.
Ти не мала, я тебе бачив.
А чому ти проти товстих? Тому що я вже відкормлена дитина, да?
Бо ти мене задавиш, чувак.
Це бодішеймінг.
Чувак, ну товстий, ну ти мене налякав, вибачай. Хлопець номер...
Я з'їм твоїх дітей.
Да!
Ден, Ден виграв, блядь, ёб твою мать.
Тому що першого питання вона його хуйсосила.
Виграв тип, який на першому питанні такий. Це дев'ять чи десять?
Дякую.
Дякую вам.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.